Передню частину штанів і намічаємо місце пришивання кишені. Від верху штанів відміряємо вісім і п'ять сантиметрів. Потім намічаємо по насічках на підкладці ще вісім і п'ять і чотирнадцять сантиметрів та ставимо намітки. До першої намітки прикладаємо верх підкладки кишені і прокладаємо строчку на п'ять міліметрів. Робимо надсічки по намітках. Прострочуємо строчку на один міліметр в чистий край, не доходячи до надсічок два міліметри. Завертаємо підкладку і прокладаємо оздоблювальну строчку на п'ять міліметрів. Робимо закріпку, піднімаємо лапку, розвертаємо тканину, строчимо далі і теж робимо закріпку в кінці. Беремо іншу деталь кишені, лицем накладаємо зверху на пришиту підкладку, вирівнюємо зрізи один до одного. Робимо строчку від верхньої частини кишені до закріпки, піднімаємо лапку, розвертаємо тканину і ще раз робимо закріпку. Від нижньої закріпки робимо строчку, не доходячи один і п'ять сантиметрів до нижнього зрізу кишені. Обметуємо зріз кишені оверлоком. Прокладаємо тимчасову закріплюючу строчку по верхньому шву кишені. Беремо задню частину штанів і зшиваємо по боковому зрізу оверлоком, знизу вверх, урівнюючи насічки на коліні. Прокладаємо оздоблювальну строчку по задній частині штанів на п'ять міліметрів. Зшиваємо оверлоком кроковий шов штанів знизу вверх, урівнюючи насічки на коліні. Другу штанку робимо аналогічно. Зшиваємо середній шов штанів оверлоком. Підготували резинки, довжина вказана на відео. Робимо намітки на резинці, як на відео. Прикріпляємо шпильками резинку до штанів. Шов зшивання резинки ставимо на лівий шов штанів. Пришиваємо оверлоком.
Вивертаємо штани на лице. Завертаємо резинку всередину, прикріпляємо шпильками по швах. Прострочуємо, натягуючи резинку. Розмічаємо пояс на три частини і прострочуємо. Беремо попередньо відміряну резинку, робимо намітки посередині резинки і низу штанів. Просуваємо низ штанів в резинку, шов зшивання резинки ставимо на кроковий шов штанів та прикріпляємо шпильками. Пришиваємо оверлоком. Вивертаємо штани на лице. Пристрочуємо резинку до низу штанів, відступаючи один-два міліметри від краю резинки. Пришиваючи, натягуємо резинку, а низ штанів вирівнюємо. Загинаємо резинку всередину і прострочуємо, натягуючи резинку і вирівнюючи низ штанів. Наш виріб готовий.